Зважаючи на ситуацію, що склалася в державі, я звертаюсь до організаторів і учасників мітингів. Припиніть блокувати органи влади, влаштовувати масові заворушення і зухвало порушувати закон. Сьогодні вуличні акції переросли у неприховану агресію і перешкоджання роботі органів державної влади. Незважаючи на рішення суддів щодо заборони блокування Верховної Ради, Адміністрації Президента, Кабінету Міністрів, Київської державної адміністрації, урядового кварталу та інших установ, мітингувальники фактично паралізували роботу цих органів і перекрили транспортні комунікації. Це не просто адміністративне порушення, це грубе порушення закону, яке передбачає сувору кримінальну відповідальність. Якщо комусь здається, що такими діями в країні можна запровадити анархію та беззаконня, то залиште свої ілюзії. В державі є влада, в державі діє закон. Безвідповідальні заклики організаторів акцій свідчать про тотальну зневагу до законів і невпинне бажання реалізувати свої політичні амбіції будь-якою ціною. Однак окремі політики, закликаючи людей до протиправних дій, думають, що зможуть уникнути відповідальності, ховаючись за депутатські мандати та заручаючись підтримкою деяких міжнародних інституцій. Такого не буде. За невиконання рішень суддів та зневагу до законів і Конституції України винні будуть відповідати. Я ще раз звертаюсь до всіх, хто причетний до масових заворушень. Не випробовуйте терпіння влади, не провокуйте органи правопорядку, звільніть приміщення та розблокуйте транспортні комунікації. Це законні вимоги.